Переходимо з міської прокуратури в обласну, бо міського прокурора нема. Говорять, він на нараді в обласній прокуратурі. Йдемо до нього туди в гості. Не хоче нас тут бачити, знайдемо його там.
Держава сипеться, не то, що прокуратура.
Будь ласка, запустіть нас. Ми заходимо.
Давайте поламаємо зараз. Йдемо, заходимо.
Ну.
Заходимо.
Пішли.
Пішли, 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 нефіг тікати.
Пішли, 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 пішли.
Як куди?
Як? Так
Пішли.
Не можете ви стояти?
ідіть, що?
Ну.
Ми не можемо сімдесят людей тут стояти. І чекати, доки ви захочете відкрити чи не захочете.
Да. Пустіть нашу державну установу, за яку ми платимо податки самі.
Ну, а тут кодові замки. Ось вся прелість кодових замків. Вільний доступ до державної установи.
Вже викликали охорону.
Так як закрито, як то?
А ми як зайшли? Там худенькі, худенькі заходять.
Проходіть так, та і все.
Так ви казали, що того вже тут немає.
О, А, все, да.
Я правильно
Будь ласка, допоможіть нам попасти в прокуратуру.
Давайте викликайте своє керівництво.
Будь ласка, прокурор Кавка, допоможіть нам зайти в прокуратуру. Ми шукаємо прокурора Кириленка. Годину вже його чекали. Він не хоче до нас прийти, ми до нього прийшли. Нам треба кі... прокурор Кириленко. Прошу.
Я наскільки знаю, вони на нараді.
Так от нам на нараду і потрібно.
Так ми вже зрано його шукаємо. То що, така велика нарада на півдня?
Я не знаю, я уповноважений.
Е, нам є...
Пан Кавка, пропустіть, відкрити ці двері.
Допоможіть нам зайти. Добрий день, о, хто нас виручить. Катерина нас виручить. А, Валентина, будь ласка, ми хочемо попасти на нараду, де знаходиться прокурор Кириленко. Ми до нього прийшли, от в цьому складі, навіть більше нас було, він до нас не вийшов, ми там багато чекали. Нам сказали, що він тут, на нараді. Ми хочемо на ту нараду. Ми хочемо заявити про його компетентність, про його роботу.
Добрий день.
Тому ми просимо вас, допоможіть нам, будь ласка.
Наряд поліції в Закарпатську обласну прокуратуру.
Я попробую доповісти.
Тут обмежують вільному доступу на приміщення
Будь ласка, лише зберігайте спокій.
Ми будемо тихенько,
обласної прокуратури.
Я вас дуже прошу про це, хорошо?
Або могли б відкрити нам двері, просто щоб ми прийшли туди. Там якраз нарада.
Я
Верх. Ну не через низ не пускають, значить через верх зайдемо.
Ми, ми підемо наверх, а вони через низ.
Ага, я тут буду.
А вони через низ повтікають.
Я тут буду, чоловік.
Тут залишаємось двох, а ви йдіть.
А Іванків вже внизу.
Друзі, все, ми в прокуратурі.
Ні, там вроде бы кто-то снял, что пришел, но не тот.
Я перепрошую. А обласний прокурор де?
На третьому? Дякую.
Все закрито.
Добрий день. Будь ласка, а де йде нарада зараз прокурорів?
Доброго дня. А нарада вже закінчилась?
Що? Мені кажется,
А. Добрий день. Ви на нараду чи з наради?
І в ответ тишина. Доброго дня.
На нараду чи з наради?
Так вас питалися просто, що не можна от відповісти?
Ви тільки на нараду йдете, так?
Да. Довольно, що встали.
Ага, вони з наради тоді.
З наради?
Якщо вони встали, значить з наради.
А, тут вони всі.
Там Шейман.
Ага.
Саша, нам не дають інше приміщення.
В смислі не дають?
Ми попросили його, щоб дав інше приміщення.
А вони там.
Там є приміщення.
Вони всі там.
А прокурора обласної тут.
А тут?
І гостину там накрили.
Стефанишин.
Стефанишин сказав, що він розгляне, але...
Ось ми знайшли Кириленка, ось він є.
Сьогодні ми можемо...
Заходьте, будь ласка. Ми його знайшли.
Я відповідаю.
Ми його привели. привели. Да. Під конвоєм.
Значить, ми витребуємо ті матеріали сьогодні. Знову ж таки, у нас буде ваша заява, зареєстрована кримінальне провадження, витребуємо матеріали по факту підпалу, буде розслідувати слідчий відділ прокуратури області. Так,
Так, це нормально.
Ну, це єдине.
Прокуратури міста показав нам документ, де він Так, так, так.
Міського відділу. Чи процесуальний?
Або і перву за сокиру.
І не
А за сокиру немає справи.
Хто так?
А, так скажіть йому,
Службова.
Як його прізвище? Як прізвище молодого чоловіка?
Демків, Демків.
Тобто Демків, процесуальний керівник, не знає, що він процесуальний
Да, да, він, він нам твердо заявив, що він не знає, що він тут.
керівник. Що ми з місцевим керівником це з'ясуємо. Тобто я в нього, а він в свого працівника. Яким, чому процесуальний керівник не знає, що він є процесуальний керівник?
Так, це, до речі, є на, кам- на камери, на відеокамери зафіксовано, тому...
Відкрито кримінальне провадження по підпалу автомобіля сто дев'яносто четверта частина друга. Скажіть, будь ласка, він журналіст.
Чи правильна це кваліфікація?
Чи правильна це кваліфікація з вашої точки зору як прокурора?
Для того треба подивитися матеріали провадження.
Ну, ось журналіст, ось журналіст, йому підпалили машину.
Без матеріалів провадження я оцінку Без матеріалів провадження оцінку я не можу дати.
А
Це буде, це буде неправильно.
Пане прокурор, послухайте.
Неправильно.
Значить, якщо ще одну машину нам комусь спалять, ми будемо палити вже вас, розумієте?
Давайте не говорити, давайте не говорити цими речами.
нам надоїло вже жити в цій неправовій державі.
Якщо ви не можете забезпечити порядок, якщо ви не
Давайте не говорити цими речами.
Ви не можете
можете забезпечити порядок і
Порядок
забезпечити порядок і
спокій,
забезпечує поліція.
законність.
Давайте мені не погрожувати.
Ну.
Давайте.
так ніхто вам не
Давайте.
Так нам уже палять
погрожує.
Ну, а як?
Це
Каже, що
машини, хижі нам уже
не погроза.
буде палити.
палять. Як це не погрожувати?
Не погроза, абсолютно.
Що нам робити, коли нас палять уже?
Давайте не погрожувати.
Давайте ми будемо е, розбиратися з поліцією, як поліція робить, а ми будемо їх от так само організовувати і розбиратися.
Які ваші
Коли ви нам е, скажете, які наступні дії, ми хочемо тепер слідкувати.
Ну, я вам сказав, я вам сказав, подає, заяву подає чоловік в порядку статті двісті чотирнадцять.
Коли?
Реєструємо кримінальне провадження, витребуємо кримінальне провадження за фактом підпалу, витребовуємо матеріали там, де ми кажемо, сокира в, сокира в машині.
Воно вже є відкрите. Провадження відкрите. Сокири нема, не відкрили.
Вивчаємо, ну, вивчаємо це.
Так.
Ті матеріали, я розумію, що вони матеріали є.
Так що це місяцями треба вивчати?
Оскільки чоловік, оскільки чоловік пише про те, що злочин, на його думку, вчинено працівниками поліції, чи вони причетні, буде розслідувати слідчий відділ прокуратури області.
Там вони, розумієш, де там написано ступак, ступак, ступак. Вони тільки мене пишуть, бачиш? Ступак.
Так, коли ми можемо прийти за результатами, хоча б якісь почути, тому що ви з нами не контактуєте, а тому ми змушені кидати всі свої справи і йти контактувати з вами.
Да. Мене вже я сказала.
Ну, що значить не контактує?
Не контактуєте.
Яким чином він має контактувати з вами?
А яким чином, скажіть, будь ласка, як ви з нами контактуєте, як ви працюєте, коли ми такою громадою прийшли? Спочатку до Стефанишина, потім до Кириленко, а тепер прийшли
Та да, да, зараз.
А як я маю? А ви скажіть, як ви бачите цей контакт?
знову до вас. Такий контакт, що не мало би бути вже жодного закладу, де займаються грального.
Грального.
Не журналісти би мали тим займатися, а мали би займатися ви, поліція.
Про гральні автомати дуже багато можна говорити,
До речі,
Говорити ми не хочемо багато.
на жаль.
я...
Ми свідомі того, ми, ми, котрі всі вас утримуємо. Люди, громада, ми маємо відповідати.
Ви Стефанишину то саме говорили?
Так.
Абсолютно! І вже не перший рік.
Прекрасно.
Ми
Говорили те ж саме.
Прекрасно.
навіть, да, ми навіть князєву то казали.
Це, це дуже прекрасно.
Почекайте, шановний, по Конституції ми зобов'язані, громадяни міста, слідкувати за своїм майном і за те, що з ним відбувається. Ми виконуємо свої конституційні обов'язки. Виконуйте ви, шановні.
Е, дивіться, я вам ще скажу так, що е,
А, поліція і прокуратура.
Про погрозу.
УЗ каже, що прокуратура нам не надає дозвілу на обшука. Стефанишин каже, що то працівників УЗ робота закривати заклади.
Кому? Я абсолютно згоден.
Тобто іде такий от футбол е, інтересів.
А коли таке казав? Е,
Сьогодні.
Пан, е, ні, це Іс, Ісак казав, Ісак, заступник, казав, що да, що да,
Чи хто, Іванків казав? А, Ісак казав. Ісак казав, що прокуратура не дає дозвола, не дає, не підписує клопотання на
На обшук.
да, да,
проведення обшуку.
Да, бо вони би так робили, що вообще, ну, з кожи вилізають, та коби не ви, та...
да, да. Тобто, тобто, що прокуратура тормозить, тормозить сам процес.
Це казав Ісак.
Да.
Да.
Так точно.
Дуже прекрасно. Це дуже прекрасно. А є десь записано це у вас є?
Е, записано цього нема. Крім того, Ісак мені погрожував, що а, а за це ти можеш відповісти, коли я написав би е, в Фейсбуці «Бог би тя любив Іванків» і продовження.
Але свідки є.
Ну, вставка була.
Ну, простою закарпатською мовою.
То есть, да. А он сказал, за это ты можешь ответить. То есть это...
Може, і не розуміє закарпатської мови.
Хай ся вчить.
Да я, він з Іршавського району, як не
Має навчитися.
А.
знаю.
Так з Іршави.
Пане прокурор, нам Іванків обіцяв до, ще до Пасхи обіцяв закрити в Ужгороді всі гральні бізнеси.
Ні, це дуже добре, що ви сказали про Ісака, тому що ми обов'язково допитаємо Ісака, оскільки ну, ми йому зобов'язані допитати Ісака в кримінальному провадженні, яке ми зареєструємо за вашою заявою. І обов'язково слідчий задасть запитання, ну, а хай дає фактаж, де прокурори відмовили клопотання, скільки таких клопотань, по яких адресах. І повірте, я обов'язково Е, з дозволу процесуального керівника, ну, оскільки процесуальний керівник надає дозвіл на оприлюднення матеріалів кримінального провадження, обов'язково оприлюдню цей допит.
Ну, тобто ви поняли, да, яка...
Тому що це, ну, принципове питання. Я кажу, я багато міг би що розказувати про слідчі дії в кримінальних провадженнях по апаратках, так званих, багато що.
Так. Да.
Ну, але потім мене не звинуватили в тому, що я розголошую дані досудового розслідування.
Утримуєтеся.
Але обов'язково цей допит, я, це вже справа принципова.
Володимир Олегович, прямо в суді. Володимир Олегович, це дуже добре.
Розголосити цей допит.
Безпосередньо в суді, як ви пам'ятаєте, виступ Геннадія Москаля стосовно Чопського мера. Да? Він сам же сказав, Мардака Валера, він же сам сказав прямо в суді, що управління захисту економіки це є хто?
Самардака.
Злочинці. Чому? Тому що вони залучили до справи, от і ваші прокурори підтримали це, да? А, заявника, не громадянина України, людину торпеду і було шахрая, Да.
Громадянина Росини, Росії, шахрая, який знаходиться в розшукі.
Як це могли наші прокурори, в общем-то, не взяти до уваги? От це єдине, що, наприклад, мене
Чому не взяти? Це взято до уваги відповідно до е, тих даних, які озвучені як в суді, так і в засобах масової інформації, зареєстроване кримінальне провадження. За фактом, за статтею триста сімдесят, якщо я не помиляюсь, Кримінального кодексу, де провіряється, ті, де ті всі дані, які вказав Геннадій Геннадійович, ті всі дані, які озвучені в суді, будуть перевірені і надана оцінка тим всім
А вам щось відомо? Він дійсно такий? Ага,
Пане, пане Володимире, мені підпалили машину у п'ятнадцятому році, в грудні місяці, жодного результату.
обставинам.
Журналісту Павлу Федаці підпалили машину. Позавчора підпал, вчора підпал.
Адвокату підпалили.
А Юрію Світлику спалили машину, да, діячу.
Світлику Юрію підпалили машину.
А іще цьому спалили, як його, шафарю під час Майдану.
Тому, жодної реакції, жодної реакції від,
Кого знайшли? Скільки будуть палити?
від працівників поліції. Прокуратура так само якось у, у, відсторонилася від цього питання. Фактично ні громадськість, ні журналістів ніхто не захищає із правоохоронної системи. Таке відчуття, що вони в змові якісь перебувають із цими підпалювачами.
Я пропоную, я зрозумів питання. Я пропоную, знову ж таки, я дам вказівку відповідним працівникам, вони узагальнять ті всі провадження,
Як нам бути?
Узагальнити провадження, які по підпалам, і подивитися, хто, хто їх керував.
які є, і ми зможемо сказати, хто що робить, хто що робить по кримінальним провадженню.
Так, так, так.
Чи це процесуальні керівники, чи це слідчі не працюють, чи вони разом не працюють.
Хто слідчих, хто з процесуальних.
І тоді ми зможемо, і що далі робити. Я думаю, що ті всі дані ми оприлюднимо громадськості по кожному провадженню, по яку тут озвучується обов'язково.
Якщо в мене буде велике прохання отримати письмову відповідь на, на це е, таке звернення з приводу узагальнення е, інформації по, по підпалам, хто здійснював процесуальне керівництво, хто здійснював.
Підпали, е, працівники, підпали,
Підпали за останні, останні три роки.
Громадські
Журналісти, правоохоронці, правозахисники, точніше.
Да.
Щоб ми бачили ці, ці обличчя, які розслідували і розуміли, хто, хто, криш, хто
Правозахисники. Щоб я міг- Щоб ви могли дати відповідь.
чотирнадцятий, п'ятнадцятий, шістнадцятий, сімнадцятий рік.
кришує, хто кришує підпалювачів.
п'ятнадцятий, сімнадцятий роки, чотирнадцятий, сімнадцятий.
Да, починаючи з чотирнадцятого січня.
чотирнадцятий, сімнадцятий.
Да, так,
Вам же ж відомо, що Прозору спочатку встромили сокиру в капот,
Після революції.
Да.
потім через тиждень порізали колеса на машині, а потім уже через місяць-півтора підпалили машину. Тобто вони спрямовано, системно залякують людину, яка дійсно очолила боротьбу цю проти...
Ну, але- Причому я на облраді, коли виступав, я зазначив, ну, що мені погрожують, і депутати проголосували за те, щоб начальник УЗ Іван прозвітував, але він якимось чином на прошлій сесії поїхав у відрядження.
прозвітував.
Тобто,
При цьому провадження не відкрили по погрозам журналістів.
Втік просто, можна сказати, втік.
По, по тому топору не відкрили навіть провадження. Сказали, нема складу злочину. Ви уявіть собі, топором вашу машину встромимо сьогодні, нема складу злочину, скаже мені поліція.
Потім шини порізали ще.
Це як залякування.
Ну що це таке?
Предупреждення, ну...
Черговий прокурор сказав, що він не вбачає, там він не знає, коли так, що балку встромлять в капот, шини
Да, він сказав, він не вбачає злочину.
Я думаю, що місцевий керівник з'ясує.
А ви б не могли якось зустрітись, начальник поліції, щоб ми не ходили так до кожного з вас окремо і кожен футболить до одного.
Я думаю, що ми так і організуємо.
Да.
Нараду таку.
Ви спробуйте щось створити таке.
Ми організуємо спільну зустріч.
Да.
І Іван, щоб можна було, якщо ще буде
Щоб ми були
Для того, щоб був працівник Національної поліції.
працювати Іванків, то його так само
Питання, розумієте, в чому?
Бо нас так футболять від одного до другого.
Ну, як казав Стефанишин, ну, на обласній раді, я думаю, що ви це чули, що він здійснює координацію діяльності Іванківа, але він не є його безпосереднім керівником.
Ми це знаємо.
Тому питання...
Та він би міг якось відреагувати тоді вже, якось скоординувати.
Він уже
Так, та якщо він координує його, а той погано справляється, так подати інформацію безпосередньому керівнику.
Ну як він може координувати, якщо Аваков координує? Ну та як Стефанишин може під ним координувати? Ну, ви таке Та
зустріли в місті з
Давайте ми озвучимо, ну, взагалі наші вимоги, да?
Да.
Наші вимоги сьогодні, ми вже оформили їх і письмово підписали, і зараз озвучуємо їх вам.
Є тут
Перше, у нас є з собою письмово, воно адресоване Авакову. До вас ми усно звертаємося, якщо треба, ми письмово підтвердимо це і копію того звернення дамо. Ми підготували тільки лише Авакову. І якби ми зустрілися з Кириленко сьогодні, він би нас не уникав, то, можливо, ми б до вас не прийшли. Півдня?
Ну, з десятої, я тільки що вийшов з наради.
Півдня. Добре, заступника хай посилає. У нього нікого там нема, хто би прийняв людей. Тому ми прийшли до вас. Скажіть нам, скажіть нам, будь ласка, що потрібно для того? У нас є лист від управління поліції Князєва, що Цілий гральний бізнес у нас незаконний. Там просрочена ліцензія з чотирнадцятого року, незаконний, він поза законом. Скажіть, що потрібно нам в Закарпатті зробити вам, силовим структурам, вам, керівнику області прокуратури, Стефанишину, керівнику поліції, щоб цей гральний бізнес перестав існувати в нашій області? Що потрібно зробити, чи можливо це взагалі? Це перша наша вимога, щоб в Закарпатті не було грального.
Можливо, за одної умови, я так розумію, коли всі правоохоронні органи будуть робити спільно.
Пане, пане Володимир, до вас, до вас таке питання.
Тільки на подолання.
От бачите,
Тому, що би я пропонував?
Да, що
Да, що б ви могли зробити?
В цій ситуації? Ну, по-перше, звісно, що ми зустрінемося як з Стефанишиним, так і з Іванківим разом. Можливо, що запросимо начальника С Б У.
І громадськість.
Ну, професійно хай самі
І розробимо якісь спільні заходи. Після цього узагальнимо те, що є, і я надіюся, єдине, що я не знаю, коли, коли ми зможемо зустрітися. Ну, тобто, чи це буде через два тижні, чи це буде через три тижні.
Ну, приблизно нам...
Ми Стефанишина просили обрадувати нас до Дня Незалежності.
Зорієнтуйте нас. Да, Стефанишин
Ми йому дали такий великий строк.
Да, ну там ми знаємо його здібності, да.
Він дуже просив.
Тому ми просили, щоб він накануні свята нас обрадував.
Пане Володимир, а от, е, до, до вас...
Я думаю, що треба скорше.
Скорше, да?
Контроль.
Ми будемо вас учити, як ви маєте робити, але ви, будь ласка, коли будете розмовляти от з Стефанишиним, будете з іншим розмовляти, скажіть, будь ласка, змінився час, змінився люди.
Будь-який
Ми вже нічого не боїмося, тому що нам нема чого боятися, нам жити важко, розумієте? І тому ми нічого не втрачаємо. І ми не ціну, ми не цінуємо.
Як нам ту Іванку вигнати з області?
так. Ви не цінуєте, не цінуєте.
Ставте мені запитання, які я не повноважений давати відповідь.
Давайте про Іванківа І тепер він у нас тут знайшов прихисток. Йому тут гарненько сидиться, і Іванків розплодив нам тепер тут гральний бізнес, в тому числі іноземний. Він за сто відсотків іноземний. Цей бізнес Цілий бізнес іноземний.
Російський.
У нас є відповідь, де написано сто відсотків іноземний. Все в офшорах. Чого він тут так розплодив нам його? Хай забирає той бізнес, разом з собою в Івано-Франковськ і завозить. Що ви можете, як прокурор області, допомогти нам в цьому питанні, щоб Іванківа і його заступника не було тут більше? Вони не справляються зі своїми обов'язками. Вони не відповідають займаній посаді.
Ми, до речі, у вас були два місяці назад по цьому ж питанню, Лора.
Що робимо?
Ми були тут у вас і казали, що він нам пообіцяв до Пасхи закрити в Ужгороді і ЧОП, і всі незаконні.
Нічого не зробив. Ще більше
Нічого, і ще більше відкрилось.
Та вже мораль його змушує подати відставку.
Про це. Що ми можемо зробити разом? Ви, ми?
Може, ми напишемо заяву про співучасть в злочинах на нього, прокуратура візьме до свого провадження.
Скажіть, будь ласка, як просувається кримінальна справа стосовно відносно Іванківа по моїй заяві?
Зняти, не зняти, це не...
Вона тут проводиться.
По якій заяві?
РАК розслідує заяву на кримінальне провадження на Іванківа відкрите по триста шістдесят сьомій, по сто шістдесятій, сто шістдесят перша дискримінація, самоуправство, перешкоджання журналістській діяльності, там чотири статті.
Ну, Я розумію, що розслідує, я не просто не готовий.
Добре.
Якщо ви підійдете окремо, я думаю, я зможу більш детальніше вам сказати.
Скажіть, будь ласка.
Контактна особа, яка з ким контактувати по питанням зустрічі.
Я і Лариса.
Пересоляк Лариса Будь-який з нас.
І постраждавши.
Хорошо, тоді, тоді буде легше.
Прозор найбільш постраждавший. І, і ще, ви знаєте, що вже справ кримінальних стосовно відносно е, порушення наших прав журналістів, е, членів громадської організації, е, адвокатів в тому числі, пошкодження нашого майна, напади на, нам, на нас, погрози нам.
Контакти є.
Це вже переходить якусь здорову межу.
Межу.
Да? Це вже справ вже більше десяти таких відкрите проваджень. По жодному нема підозри. По першим погрозам мені від Сичової Лади вже в другий рік пішов, її ще в справі не допитали. Вже другий рік, вона ще не допитана. Скажіть, будь ласка, чим вам допомогти процесуальному керівництву, нашим слідчим, досудовому розслідуванню, щоб нарешті хоч хтось нас захистив і виніс хоч одну підозру?
Я пропоную, ви говорите, ну, по двох кримінальних провадженнях, скільки вони вже пішли в суд, по сто сімдесят першій, так? Я розумію, що є провадження, є.
Так, але це не стосується погроз. Ми зараз про погрози і нашому життю, майну, нападу.
Ну, ви просто ви казали про журналістів і про перешкоджання. Щодо е, нападів, наскільки я розумію, є кримінальне провадження, яке розслідує е, міський відділ Нацполіції по тій особі, про кого ви казали, здійснює процесуальне керівництво, здійснює процесуальне керівництво і, відповідно, коли, наскільки я пригадую, проводилися,
Чекайте, у вас процесуальне керівництво стоїть. Ну хай скаже мені, що відбувається. У мене телефон розбили? Розбили. Що? Де підозра?
проводилися експертизи, і після проведення експертиз буде вирішено питання про підозру.
Ну, як баран. То йому сіно дають.
Якщо експертизи готові, то я, я розумію, що буде вирішуватися питання про підозру. Чи я правильно розумію?
Експертиза готова?
Правильно.
Готова експертиза?
Я думаю, що Дмитро Павлович, ну, щоб ви не розголошувати дані
Що сказав експерт? Поломаний мій
Таємницю слідства.
досудового слідства, щоб потім не сказали, що Дмитро Павлович, не будучи процесуальним керівником, розголосив, може ви десь, ну, він, він, ви зустрінетесь раз, можливо, до нього підійдете, він вам все розкаже по провадженню, в тому числі, чи буде підозра, чи не буде.
телефон чи ні? Ми вже підходили багато разів, він нам все розказує, розказує.
Ну, по тому провадженню.
Ми вже сказки ці слухати не можемо. Де підозри? Хто нас захистить? Хоч по одній справі нападу на журналістів, погроз нам, хоч хтось поніс відповідальність, хоч одна людина назвіть,
Ну, наскільки, е, якщо ви знаєте, я ж підписав підозру одній особі, яка здійснювала напад, погрожувала.
яка нанесла мені травму. Так, зламала мені палець, я ще й досі це відчуваю постійно. І що? І вона не чує, вона ж її не отримала підозру.
Кримінальне провадження, ви ж знаєте де.
Я знаю, забрали Генпрокуратуру, Генпрокуратура передала справу в Івано-Франківськ, щоб там похоронили.
І, ну, рішення приймало, приймали працівники Генеральної прокуратури.
Добре. Добре, скажіть, будь ласка, чи можете ви всі провадження відносно погроз журналістам забрати і передати їх на розслідування в область? Щоб не розслідували мені задихайли в Оноковцях, а розслідували...
Давайте ми це узагальнимо, скільки є провадження, подивимося, погрози, ото, що ви казали, погрози журналістам.
От машина, автомобіль журналісту. Вони ж всі неправильно кваліфіковані. Ви дивіться, що вони там пишуть. Погроза життю. А є окрема стаття, і най- найбільш жорстка погроза життю журналісту, знищення майна журналіста. Це зовсім інша
Громадському діячу.
Громадському діячу, да.
стаття і зовсім інша відповідальність. Вони навмисно пишуть там легку статтю.
Там йдеться про журналістів. Е,
триста сорок п'ять один, здається.
записали.
Ми це записали і узагальнимо питання.
Пане прокурор, питання до вас.
І тоді вирішимо, можливо, є підстави про передачу Давайте мені, давайте мені не будете так говорити.
Якщо нам спалять ще одну машину або хату. Ні, а я вам буду так говорити, тому що якщо нам спалять машину, мені особисто погрожували спалити і хату, і машину. Розумієте? До чого доводять?
Звернення є поліції?
Я вже у чотирнадцятому році писав, і вам, до речі, одні відписки прийшли. Що мені робити тепер у тій ситуації?
Захищатися всіма доступними
Надіятися на захист національної
На Бога
способами.
поліції.
надіятися або брати рушницю і стріляти просто вже починати.
Національної поліції. Стріляти рушницею точно не треба.
Гокс.
Гральний бізнес у Закарпатті має бути знищений і закритий як нелегальний. Все. Навіть розмовляти ніяких компромісів. Гральний бізнес має бути закритий, як би вам цього не, не хотілося, мусите закрити. Да, там хороші гроші приходять комусь, але треба закривати цю лавочку. Гральний бізнес закрити і нам забезпечити безпеку журналістам, активістам і всім іншим.
Прошу. Олександр Олександрович. Я був кандидатом у народні депутати у чотирнадцятому році.
Місто Ужгород.
Мукачево, шістдесят дев'ятий округ.
Скільки часу приблизно, щоб
Давайте.
Ну, ви ж ви ж самі кажете, спільно навести порядок з загальним бізнесом.
ми зустрілись знов?
Я щось інакше сказав. Ну, тому що це дуже добре, що громадськість піднімає це питання.
Який план дій у вас?
Да.
Який, який план дій у вас? Який я...
План дій зустрітися з тими особами, по кого ви розказали, і зрозуміти, що вони хочуть і що вони не хочуть, і що вони будуть зробити.
Так. Що вони роблять? Да.
Якщо вони будуть нічого не робити або саботувати, повірте, я про це розкажу.
На протязі якого часу плануєте з ними зустрітися?
Сьогодні.
Сьогодні. Коли ми можемо з вами зустрітися, щоб ви повідомили про результати спіл- спілкування з ними?
Проміжкові результати.
Через два тижні.